Чи навідувались колись до вас дивні думки під час перегляду фільму? Ні? Я не про ті. Саме думки про фільм. Чому все саме так? Іноді сам по собі може виплисти якийсь дивний підтекст. А хтось зайшов у цьому занадто далеко.
Хто я?
Вітаю, друзі! З вами КіноШо. Мене звати Артем Поріджман, і ми поговоримо про кіно. Усім відомий культовий фільм Джеймса Камерона, натхнений нещасливою подорожю Титаніка на початку ХХ століття. Зрештою, романтична історія Роуз і Джека принесла фільму одинадцять премій «Оскар». Але чи знаєте ви також, що є особлива дика теорія про не кого іншого, як Джека Доусона? Теорія «Джек Доусон – мандрівник у часі». Відповідно до популярної теорії шанувальників, Джек насправді з майбутнього і сів на Титанік лише для того, щоб врятувати життя Роуз.
Блядь, ну в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
І є багато доказів, щоб підтвердити це. Найбільш очевидною підказкою є те, що Джек згадує озеро Вісота як озеро, у якому він колись ловив рибу, а також американські гірки на пірсі Санта-Моніки. Обидва ці місця існували лише через багато років після того, як Титанік затонув у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Потрібні ще докази? Просто подивіться на незвичайну зачіску та моду Джека того часу, включно з рюкзаком, який він носив, що насправді не був популярним до тисяча дев'ятсот тридцятих. Сюжет цього улюбленого фанатами дитячого фільму здається досить невинним. Батько рибка-клоун Марлін вирушає в подорож через море, щоб знайти свого єдиного сина після того, як той загубився. Але більше занурення у сенс цього анімаційного фільму свідчить про те, що в історії набагато більше, ніж ми думали. Теорія Немо насправді не існує. Якщо ви пам'ятаєте першу сцену фільму, Марлін прокидається після нападу баракуди на його сім'ю та виявляє, що лише одне з його яєць Немо вижило. Але одна теорія припускає, що скорботний батько лише уявляв, що один син вижив, а це означає, що Немо насправді не існує.
Собі, блядь.
А є лише плодом уяви Марліна, створеного, щоб впоратись з втратою його сім'ї. Відповідно до цієї теорії, весь фільм є алегорією подорожі батька через п'ять етапів горя, як припускають багато шанувальників. Підказка? Насправді, Немо з латини означає «ніхто».
Я никто.
Що дійсно кожен фанат пам'ятає з цього культового фільму про Бетмена восьмого року, то це легендарна гра Хіта Леджера в ролі Джокера, яка принесла йому посмертний вже Оскар. Зважаючи на те, яким складним персонажем є Джокер, звичайно, з'явилось багато теорій щодо того, як він став одним із найкращих вигаданих суперлиходіїв. Теорія «Джокер – ветеран війни в Іраку». Багато шанувальників Бетмена міркували про історію походження Джокера, але жодна теорія не була настільки переконливою, як ця. Вона припускає, що лиходій був колишнім солдатом війни в Іраку, який страждає від посттравматичного стресового розладу. Це не тільки пояснює шрами на його обличчі та його широкі знання про вибухові речовини та вогнепальну зброю, але й дозволяє глибше зрозуміти його божевілля та змучену психіку. В одній сцені, наприклад, Джокер досить гірко згадує, що ніхто б і не моргнув оком, якби вантажівка з солдатами була підірвана. Чи може бути так, що його огида походить від його статусу незадоволеного та психічно нерівноваженого ветерана війни? Усі знають, це культовий фільм, знятий на основі відомої дитячої історії Роальда Дала. Ексцентричний шоколатьє вирішує роздати п'ятьом щасливим дітям золоті квитки на ексклюзивну екскурсію його шоколадною фабрикою. Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, чи є в таємничому персонажі Віллі Вонки щось більше, ніж здається на перший погляд?
My name is Willy Wonka.
Теорія Віллі Вонка – серійний вбивця. Якщо ви коли-небудь думали, що в цій солодкій історії є щось трохи моторошно, ви не самотні. Багато людей припустили, що Віллі Вонка насправді є проруданим убивцею, який із задоволенням заманює дітей на свою фабрику, плануючи кожну їхню смерть. Це пояснює, чому Вонка абсолютно байдужий до їхніх різноманітних нещасних випадків протягом усього фільму. А також чому умпалумпи завжди готові із заздалегідь підготовленими піснями та танцями, коли кожна дитина стикається зі своєю долею. Найбільший доказ – щоразу, коли група заходить у транспортний засіб, ми бачимо, що він спеціально розроблений для того, щоб розмістити меншу кількість присутніх людей. Це означає, що Вонка та його команда були готові до таких нещасних випадків, аж до того, що вони репетирували музичні номери, щоб супроводжувати їх. До речі, ми завели Patreon, щоб кожен міг підтримати наш канал. Так ми можемо випускати контент частіше і робити його більш якісним. Дякую нашим першим патронам Данилу Курило, Арменіо, Олексію Сільчуку та Никіті Тараненко.
Завдяки епічній історії, яка захоплює сім книг і вісім фільмів, а також вже безліч спін-оффів, не дивно, що кіновсесвіт Гаррі Поттера викликає багато міркувань шанувальників про його чарівний світ. Але ця конкретна теорія стосується не чарівників, а однієї добре відомої родини маглів. Теорія Дурслі жорстокі до Гаррі з поважної причини. Будь-який поттерхед пам'ятає, наскільки недоброзичливим були Дурслі до Гаррі протягом усієї історії. Але що якби цьому було гарне пояснення? Згідно з цією теорією, причиною того, що тітка, дядько та двоюрідний брат Гаррі були такими жахливими до нього, було те, що Гаррі, вибачте за спойлер, був одним із горокраксів Волан-де-Морта. Як ми знаємо, горокракси негативно впливають на оточення. Наприклад, коли на настрій Гаррі, Рона та Герміони вплинув медальйон Слизерина, який вони по черзі носили в дарах смерті. Оскільки Гаррі був горокраксом, було б логічно, що він негативно вплинув на людей, з якими він жив стільки років, чи не так?
Значить так, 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 так. Значить так, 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 так.
Аладдін – ще один із класичних дитячих фільмів, який здається досить простим. Бідний волоцюга натрапляє на чарівну лампу, яка виконує три бажання. Тож чекайте, яка могла з'явитись теорія про цю чарівну історію про Аладдіна? Підказка – це про джина. Теорія дії фільму розгортається в постапокаліптичному майбутньому. Ви коли-небудь замислювались, як джин зробив стільки посилань на поп-культуру, наприклад, точна фраза від Шварценеггера,
What would you wish of me? The ever impressive.
незважаючи на те, що він був замкнений у лампі протягом десяти тисяч років. Одна гіпотеза припускає, що дія Аладдіна насправді відбувається не в минулому, як багато хто міг би подумати, а насправді в постапокаліптичному майбутньому, де вижило лише декілька країн Аравії. У майбутньому це називається Аграба. Просто пригадайте ту сцену, де Джин називає одяг Аладдіна з третього століття. Якщо Джин пам'ятає третє століття і провів у лампі десять тисяч років, це означає, що рік, коли він нарешті вийде, буде принаймні десять тисяч трьохсотого року нашої ери. Можливо, один із найвпливовіших фільмів дев'яностих. Цей культовий класичний кримінальний фільм від Квентіна Тарантіно розповідає про кілька взаємопов'язаних історій кримінального Лос-Анджелеса. І згодом не може не викликати багато спекуляцій фанатів, особливо щодо вмісту одного конкретного портфеля, який шукають головні герої. Теорія: портфель містить душу Марселуса Уоллеса.
Вміст її є одним із найбільших довготривалих таємниць Pulp Fiction, але є одна популярна теорія, яка розвіює цю тему. Багато шанувальників припускають, що в портфелі, який знайшли вбивці, знаходиться душа їхнього гангстерського боса Марселеса Воллеса, який раніше продав свою душу дияволу. Просто пригадайте код блокування футляра шість шість шість. Число, яке широко асоціюється з дияволом, і пов'язку на потилиці Марселеса, що співвідноситься з біблійним текстом, у якому сказано, що диявол викрадає вашу душу з потилиці. Крім того, чим ще можна пояснити це небесне сяйво, що виходить від портфеля? Важко уявити, як теорія фанатів може похитнути сюжет цього улюбленого фанатами дитячого фільму. Він розповідає фантастичну історію світу, охопленого монстрами. В ньому крики людських дітей перетворюються на чисте, відновлюване джерело енергії. Доволі екологічно, чи не так? Але ви коли-небудь замислювалися, чому саме діти вважаються заразними та токсичними у світі монстрів? Теорія: монстри бояться чуми. Враховуючи передові технології світу корпорації монстрів, можна з упевненістю припустити, що монстри подорожували у світ людей протягом тривалого часу, скажімо, у середньовіччя. Одна з теорій фанатів припускає, що вперше монстри встановили контакти з світом людей за часів Чорної смерті, і тому монстри бояться контакту з людьми досі. Ця теорія об'єднується, якщо врахувати, як бубонна чума поширилася в основному через бліх. Це пояснює реакцію монстрів, коли на чиїсь спині знаходять одну шкарпетку. Знявши шкарпетку, вони збривають шерсть монстра.
Coming through, watch yourself. Stand back. Careful.
Цей легендарний фільм вісімдесятих недаремно вважається класичним. Він розповідає про подорожі в часі Марті Макфлая та Дока Брауна. Але що якби була темна теорія, яка змінює ваш погляд на персонажа і на одну незабутню сцену, зокрема, теорія Док Браун був схильний до самоскривдження. Ви коли-небудь замислювалися, чому в одній сцені Док Браун після розмови про те, що його винаходи ніколи не працюють, ставить себе прямо на шлях мчащого на нього Делоріан, коли той випробує свій винахід машини часу на парковці? Що ж, деякі шанувальники припускають, що Док насправді був готовий відмовитись від усього, включаючи власне життя.
Do you know what this means?
It means that this damn thing doesn't work at all.
Ця особливо темна теорія стверджує, що Док був пригнічений своїми винахідницькими невдачами і вирішив позбавити себе життя ще одним своїм винаходом, який він очікував провалиться. Але є ще одна деталь, яка робить гіпотезу ще похмурішою. Док хапає Марті, коли той намагається втекти в тій самій сцені, що змусило багатьох шанувальників повірити, що насправді це була спроба скривдити молодика та самоскривдження. Всі знають цей доволі дивний і нетривіальний фільм «Великий Лебовський». І є декілька дуже дивних теорій про цей фільм. Одна з теорій – Донні не існує у Великому Лебовські. Це більше схоже на веселу ідею, ніж на дієву теорію. Існує дивна думка про те, що персонаж Донні, товариша з боулінгу у Чувака і Уолтерса, є або уявним, або насправді привидом давно померлого в'єтнамського друга у Великого Лебовські. Тільки коли вони розсипають його прах, вони зможуть нарешті дати йому відпочити. Насправді немає жодних доказів, щоб підтвердити це, окрім того, що це гарний спосіб перегляду фільму. І коли братів Коен насправді запитали про це, вони дуже справедливо зазначили, що, технічно кажучи, усі персонажі в фільмі є уявними, подібно до буквально кожного вигаданого персонажа.
Оце так несподіванка.
Ще припускають, що Великий Лебовський – це пересказ Аліси в країні чудес, і це надзвичайно переконливий аргумент, особливо враховуючи відому тенденцію Коенів переосмислювати класичну літературу. Відповідно до теорії, Чувак і Аліса обидва надзвичайно лениві, зникають у переносних і буквальних кролячих норах, що призводить до пригод. Аліса слідує за білим кроликом у її подорожі, а у Чувака частково очолює кролик самого Лебовські. Обидва герої вживають наркотики, і ці наркотики змінюють фізичні розміри як Чувака, так і Аліси. В обох історіях також є дуети дурнів – Волтер і Донні та Морж і Тесля. От і думайте.
Даю вам двадцять чотири години. Думайте.
Гра престолів – один із найпопулярніших серіалів в історії. Тому легко забути, що перший епізод закінчується тим, що чоловік викидає маленького хлопчика з вікна, і глядачі в усьому світі вирішили – Треба подивитись, куди це йде. Бран стає калікою після падіння, але це нормально, тому що він має силу контролю над разумом, яку він може використовувати, щоб керувати своєю улюбленою вовчицею Саммер і навіть своїм конюхом Ходором. Фактично, одна теорія фанатів припускає, що Бран використовував свої розумові здібності, щоб фактично спричинити власний нещасний випадок. Ми знаємо, що Бран, як триокий ворон, по суті має силу подорожувати в часі через дерева Вейрвуд, ті стовбури альбіносів із вирізбленими на них обличчями в стилі death metal, і проникати в думки людей. Згідно з теорією, майбутній Бран потрапив у минуле, щоб спонукати Джейме Ланністера викинути минулого Брана з вікна, таким чином покалічивши його та відправивши в подорож, щоб стати новим триоким вороном.
Боже, яке кончене!
Джиммі Нейтрон – хлопчик-геній, фільм, у центрі якого хлопчик винаходить цілу гору хитрих пристосувань. Чому ніхто не зупиняє його від таких небезпечних ігор? Тому що він, звичайно, є частиною складної урядової лабораторії. Джиммі Нейтрон живе в уряді, контрольованому урядом. Думка про те, що Джиммі та його друзі-супердіти створені за допомогою генної інженерії, пояснює багато чого. Зокрема те, чому так звані батьки, найняті актори, ну, мало звертають уваги на його екстремальні творіння, не кажучи вже про те, що, як і всі герої мультфільмів, Джиммі виглядає як якась гедота з кабачковою головою, яку може створити лише божевільна наука.
Та ти що, охуел, блядь, сука?
Більшість цих дивних теорій походять від шанувальників, але в цьому випадку джерелом є, власне, режисер фільму. Незалежно від того, любили ви чи ненавидили Прометей Рідлі Скотта, безсумнівно, це був набагато амбітніший фільм, ніж його часто вважають. Хоча фільми про прибульців завжди зосереджувалися на самих істотах, Прометей натомість розмірковував над теологією, філософією та ролі людства у всесвіті. Фільм не лише показує, що знаменитий космічний жокей належить до раси могутніх гуманоїдів, але також у першій сцені показує, що ці інженери є творцями життя на Землі. Одне питання, яке залишається у фільмі, полягає в тому, чому інженери, створивши нас із такою любов'ю, тепер хочуть рознести нас вщент. Що ми зробили, щоб заслужити це? Що ж, в інтерв'ю movies крапка com Скотт навів кілька важливих підказок про те, чому ці інженери так нас ненавидять. Ідея Скотта полягала в тому, що інженери направляли батьківські фігури до людства, поки один з інженерів не спустився на землю за часів Римської імперії. Цей інженер, називаємо його Ієшуа намагався допомогти нам, погано поводячимся людям, навчити нас таємницям Всесвіту. Ми у відповідь розп'яли його. Правильно, Ісус був космічним жокеєм.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Ну це пояснює, чому інженери носять ці біблійні мантії. Трилогія Пітера Джексона «Володар перснів», як і книги, які її надихнули, увійде в історію як одна із найуспішніших фентезі-саг усіх часів. Оскільки фентезі-світи дуже складні для створення, то зазвичай легко допустити створення сюжетних дір. Хоча дуже багато шанувальників «Володаря перснів» зауважили, що це дещо дивно, що Фродо та його команда тупо не пролетіли на цих гігантських орлах у Мордор, особливо враховуючи, що Гендальф знав про них. Це б заощаджило їм ну дуже багато часу. Що ж, теорія фанатів на допомогу. Популярне пояснення полягає в тому, що Гендальф таємно планував провести зустріч братства з великими орлами в їхньому домі в Імлистих горах. На жаль, перш ніж вони змогли туди потрапити, його знищив той докучливий Балрог. Коли Гендальф Сірий кричить «Біжіть, дурні!», перед смертю він каже друзям тікати. Він відчайдушно намагається повідомити, що їм потрібно знайти орлів, які доставлять їх до Мордору. Ця теорія приносить задоволення і з'єднує кінці, хоча не всі так переконані. Син Фореста Гампа насправді не його. Якщо є якась теорія, яку ми не хочемо вважати правдою, то це ця. Але якби ми не ставилися до цього серйозно, теорія про те, що син Фореста Гампа насправді не його, є реально можливою. Ми всі знаємо, що любов Фореста Дженні ніколи не ставилася до нього достатньо добре. Вона була проблематичною в багатьох відношеннях. Завжди використовувала Фореста, коли це було в її інтересах, і йшла, щойно отримувала те, що хотіла. Хоча немає реальних доказів того, що дитина була не його. Цілком зрозуміло, що Дженні втече до Фореста відразу, коли зрозуміє, що вагітна, і муситиме виправити свій вчинок. Дженні була легковажною, безтурботною та сексуально розкутою. І ми також знаємо, що до Фореста у неї було кілька партнерів-чоловіків. Але Форест завжди був її безпечним місцем. І чи спить вона з ним через кохання, чи просто щоб він подумав, що дитина його, ніколи не буде ясно. Простота Фореста Гампа полягає в тому, що йому ніколи не спадає на думку, що любов до Дженні була мотивуючим чинником для Фореста, і ми думаємо, що навіть якби він якимось чином знав, що дитина не його, він би все одно любив і піклувався про нього. Теорія безумовно можлива, просто неприємно думати про неї.
Людина-павук – це все про статеве дозрівання. Це більше символічно, але все одно має сенс. Багато шанувальників вважають, що еволюція Пітера Паркера після того, як його вкусив павук, є прямою метафорою статевого дозрівання. Він прокидається повністю розгублений. Його тіло, здавалося б, за одну ніч стає більшим і м'язистим, і тепер він може стріляти липкою білою речовиною зі своїх зап'ясть. Вибачте, ми не придумали це, але ви повинні визнати, що це досить очевидна, хоча й тривожно точна метафора. Якщо ви подумаєте про це, у світі повному зазвичай літніх чоловіків, які беруть на себе роль супергероя, Пітер Паркер завжди був відомий своєю молодістю, незграбністю та, в основному, своєю дружністю. Це має сенс, якщо ви дбаєте про те, що дитина, особливо трохи ботан, пройшов через найнезручніший етап свого життя – середню школу. Ми повністю погоджуємося з цим. Особливо тому, що Пітер зрештою навчиться контролювати свої сили і зрештою знаходить більше впевненості в собі та своїх стосунках. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Ми чекаємо на ваші вподобайки, дискусії в коментарях та дзвін дзвіночка, щоб ви знали, коли виходить нове наше відео. Донатимо на Зе Се У і перемога буде за нами. Честі та удачі!